За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними, не в нашій далекій стороні був колись веселий край, розкішний і багатий, заворожений злими людьми, зневолений двома неволями. Одна неволя панська, а друга царська. І жили там рабами в тяжкій чужій роботі заворожені в неволю люди. Світ їм було зав'язано, говорити заказано, ходили німі.
Україна – країна смутку і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше її мають. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради. Довгої вікової героїчної боротьби за волю, в результаті якої велетенське кладовище, високі в степу могили, руїна та прекрасна на весь світ безіменна, невідомо коли і ким складена пісня.
Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Тільки Дніпро з очеретами, тільки вітер степовими могилами шепотіли ночами. Гай, гай, умер прекрасний край.
Року 1814-го, з 26 на 27 лютого старого стилю, темної ночі, перед світом в селі Моринці на Звенигородщині в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилася нова панові кріпацька душа. А Україні її великий співець Тарас Шевченко.
Що воно таке?
Прокинулась. Буде тобі забавка, буде кого глядіти. Знайшли тобі братика в коноплях.
Вже кому-кому, а Катрі буде з ним роботи. Хоче, не хоче, а буде за няньку.
Еге, це ж у нас дитина знайшлася.
А скажіть, шановна, кажуть, ви долю дитини бачите, то скажіть, що ж ви там бачили?
Григорію, бачить то я бачила, але не знаю, чи й казати. Вже яка буде, така й буде. Ми не обміняємо.
Кожен день стукає, ніяк не звикну.
Григор, на тік молотить. Катря, до пані прясти зараз, бо світає.
Сьогодні в мене свято, син народився. Не можу я кинути породіллю з малими дітьми в хаті.
Не моє діло, панові будеш казати. Ну швидко, а то прогул писатиму.
Ой, хоч би поснідати було чим.
Кат би тебе постукав.
Бабо, бабо, а скажіть, скажіть, що ви бачили, що не хотіли батьку казати?
Доля якраз талант твоєму братику готує.
Нам усім один талант, і дідові, і батькові, і дитині. Довічне панське ярмо.
А ти не клич на дитину біду, та ось послухай, що я тобі скажу. У нас у бабів є приміта така. Коли йдеш до породіллі в хату, то заглянь з надвору в вікно. То можна долю народженого побачити. Я коли заглянула у ваше вікно, то мало не зомліла. Скільки бабую, а такого ще не бачила. Не знаю, чи й казати.
Що ж ви, бабусю, побачили?
А побачила я, сидить за столом панства всякого, а між ними мужик. Стоїть і з паперів щось читає, а вони на нього кулаками махають, а дістати не можуть. Коли це де не візьмись, таке ніби цар в короні. Та як схопляться з тим мужиком за барки, той його за шию, а той за груди. Я мало не зомліла. Далі й дивитись побоялася. Так он воно що значить. Виросте, Катре, з твого брата неабияка людина. Буде з царями та панами боротись. А завіщо? Сама здогадайся. Кажуть же в народі, що виросте такий, що волю в панів отніме. Хто зна, Може, це й він.
Волю, мій братику, рости ж та набирайся сили.
Тільки це я тобі кажу, Катре. А ти дивись, ні пари з вуст. А то довідаються пани, зі світу ж живуть і вирости не дадуть.
Чом же ти плачеш, ох, дурненький Тарасе, давай я сльози витру. Тарасику, адже кажуть, найкраще ти за всіх читаєш, найкраще за всіх співаєш, ще й кажуть, малюєш, от виростеш і будеш малярем.
Еге ж, малярем.
Розмалюєш нашу хату?
Еге ж. Всі кажуть, що я ледача і ні на що не здатний. Ні, я не ледача, я буду таки малярем.
А вже ж будеш, обов'язково будеш.
І ніхто навіть уявити не міг, що в тій старій кріпацькій хаті з малого сільського хлопчика виросте великий поет і художник.
Велетень духу, митець могутньої творчої сили, непримиренний борець за справедливість, за національне і духовне відродження України Тарас Шевченко.
Шевченко прожив коротке і вкрай важке життя. Із своїх 47 років він 24 роки був кріпаком, 17 років невольником у засланнях під наглядом жандармів і тільки 10 років вільною людиною.
Але за цей короткий час він створив свій безсмертний Кобзар, написав декілька томів прозових і драматичних творів.
Став академіком Академії мистецтв.
Створив понад 1300 картин, пейзажів і гравюр.
Був обдарованим скульптором. Викладав живопис у Київському університеті.
Був затребуваним художником-портретистом. Замовити в Шевченка портрет мали за честь відомі діячі культури, представники найвищої знаті, найшанованіші люди.
Харизматичний, ерудований, талановитий оповідач, любитель пожартувати. Він був зіркою культурного товариства. Вільно володів іноземними – польською, французькою і німецькою мовами.
А в народі його прозвали Великим Кобзарем, бо писав Тарас Григорович про бідних людей, над якими були владні жорстокі пани.
Але люди, хоч і знедолені, були працьовиті, хоробрі, справедливі і могли б жити щасливо, в достатку. Тож і закликав їх поет на боротьбу за волю.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи й пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Вся Шевченкова поезія пронизана болем і тривогою за майбутнє України. Він ставить Україну та її незалежність вище над усе.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать і з собою забрать в домовину. Той тузами оббирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата.
А той, тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий тебе час та й запустить пазурі в печінку. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідує, так з нього сердешного кров, мов воду, точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, мов ягнята. Нехай, каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає.
Тебе чують, Тарасе, і крізь століття голос твій душі окриля. І будеш ти завжди жити в серцях українців, а твій дух невмирущий витатиме над Україною.
Тож вчимося у нього любові до України, вивчаємо його, думаймо над його істиною, виконуймо його заповіти, і серед них найперший і найголовніший. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останнюю тяжку минуту за неї Господа моліть.